Сьогодні я отримала останні виплати дитячі, бо Марку вже три роки виповнився. Зараз ми будемо гуляти на всі бабки. І ми йдемо в Пузату хату. Юху! Що ти будеш їсти, Марк?
Крокодила.
А, крокодила?
Кіндера крокодила.
Кіндера крокодила? Ми не можемо знайти його.
Ми украли.
Давай.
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 Посиди, посиди, не вставай. Це що, Наполеон?
Добре.
Ні.
Вот так.
Чо? Марк, ти любиш ходити в такі кафешки після садика?
Ні, не буду.
Не любиш? Не будемо ходити? Понятно.
Я не буду.
А що ти любиш?
То таки.
Тортики?
Да.
А що ще?
Зелене дотик.
Зелені тортики. Що ще любиш?
Бери, люблю їти бери. Малюнки. Ти берука.
Понятно. Я не знаю, що це.
Ти беруки.
Купила нам дуже прикольні шапки ще з Марком. Однакові. Ось такі. <laughs> Зараз станем.
Це
Я ж покажу шапку твою.
давайте.
Ну, шикарна, українського виробника.
Мене фоткай.
Марк!
Моя
Марк, блін, з розбіга чуть не забіг на <laughs> ескалатор. Я в шокі. В дитинстві я боялась, блін, просто біля нього стоять.
Це чітко. А це що?
Цей біжить.
І він каже, я хочу на крані їхати.
Це
Я хочу на крані їхати, бо він думає, що це ескаватор, а не ескалатор. Прикол?
гуси.
Моя сімейка. Чіз. Десь там. Моя дитинка.